Пароль 123456, бездумне завантаження всього підряд, а також відкриті Wi-Fi точки – це все кроки на шляху до втрати персональних даних, будь-якої інформації, яка може тебе ідентифікувати. Щоб цього не відбулося, використовуйте 5 базових правил. Вигадуйте складні паролі з великими та малими літерами, цифрами та символами. Один пароль для всіх акаунтів – не варіант. Завантажуйте додатки лише з офіційних джерел, наприклад, магазинів додатків App Store, Google Play, а підозрілі файли обходьте стороною. Перед встановленням додатків переглядайте, яку інформацію про вас і ваш мобільний телефон отримує додаток. Двофакторна аутентифікація для всіх ваших акаунтів. Цей процес може здаватися трохи довгим, але відновлювати доступ до втрачених акаунтів ще довше, а деколи неможливо. У відкритих Wi-Fi мережах, наприклад, у торгівельних центрах чи на зупинках, не вводьте паролі та дані карток. Ну і звісно, уникайте пасток фішингу.